Це керівники підконтрольного ФСБ РФ говорять про свого агента в Україні. Діць, будь Дякую, Пушкін, катерина, можете можливість додати особі зараз центрів, членів в РФ і потенційно до собою займатись. Ну, більшість його гіперхії в своїй структурі мішенські або псизаторське відділо і більшість його гіперхія, звісно, ну, вступне зверство процесу, причому вони об'їхали і білоруські, деякі центри і деякі в країнах. Так, я зараз, на жаль, не маю контактів у мене залишились особисті контакти, усіхських людьми, які зараз на території України перебувають uh, і, э, з того дня, друж без моза ним це російські контакти, високе зайве понимание, но ну, по-парадно, що вони дуже ноги гриснують, і uh, по-йному моя участь до проект каналу. Тож хто це іщу в Україні? Заходимо на один сайтів Цворацерсу і бачимо, як там ходить українку, Ірину Кременівську, як свого головного редактора. Заходимо на сайт Кременівської, через веб-архів. Заходимо в архів, що вона раніше у себе писала і бачимо, як вона Цитує голову Радзирсу Олександра Бортіна. До того ж, достатньо звернутися до архівної версії сайту антисекта де Кременовська виступала як координаторка і одна з провідних авторок. І можна виявити, що сайт буквально ясніє цитатами Олександра Дворкіна, а також посиланнями на його публікації та книги. У розділі сайту борці з сектами Український центр Кременовської безсоромно розміщений поруч з центрами і ресурсами Радзирсу та особами з відверто антиукраїнською позицією. А також Кременоська активно пропагувала те, що говорить та пише Олександр Нівеєв, цей екстреміст, який повчав, як треба захоплювати владу в українських містах. Те, що треба розділити Україну. І мають тут рекомендую лише к мнению спеціаліста, кандидата психологічних наук Олександра Євгенія. Силку на відео ви найдете в описані. Цікавий факт: Ірина Кременоська єдина людина в Україні, яка активно бореться запровадження до законодавства України тих самих законів, які впровадив її керівник зацирсу Олександр Горкен. Ті закони обмежують свободу та право людини обирати, що вірити, свободу слова та переконань. В Росії ці закони вже позбавили Росіян свободи совісті та переконань. Вони заборонили фактично будь-які релігії, окрім православ'я. Тож в мене лише одне питання: Чого ця кремоноска, й досі, на свободі?